порушувати. А я слідчою розберемося, вона ж закінчила як і на як університет, мабуть. Вона досвідчена людина.
Алло. Добрий день.
Так, е, значить,
Потерпілий права та обов'язки.
пункт перший, пункт, пункт перший, е, п'ятдесят шостої. Читаємо. Частини другої. Так. Так, е, пункт перший. Так.
Потерпілий має право.
Миро, е, угу. Так, так, так. Бо я не, бо я не можу тоді задавати питання і приймати участь у слідчій дії, якщо я не буду залучений постановою слідчої. Постанова слідчого надає мені статус. Пам'ятка, це є пам'ятка, це є, ти мені все одно, що подарували частину кодексу.
Де покажіть мені, яку частину мені при- прочитати, з якої ви висновок.
Так, так. Мирон, ще раз, Мирон, ти сказав пункт перший? Пункт перший, частини другої.
Бути повідомленим про свої права та обов'язки. Ви повідомлені про ваші права та обов'язки.
А, о, під, під пункт перший е, частини другої.
Перепрошую. Нас скинь мені, будь ласка, фотографії потерпілих.
Під... Добре, я скину. Під...
Пункт перший частини другої, п'ятдесят шостої.
На негайне прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення.
Так. І визнання.
Визнання його потерпілим.
Визнання його потерпілим.
Так, потерпілим.
Е, ви, ви прийняли, зареєстрували за, за рішенням суду?
Так, е, читаємо.
Обов'язки дали, я, а тепер залучайте мене до, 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 до слідчих дій.
Пам'ятка. Читаємо зараз. Коментований. Коментований кодекс.
Мені не треба коментувати, я маю свій кодекс і я знаю законодавство. І крім того, стаття двадцять друга говорить, що при прийнятті будь-яких законів, якщо в коментованому кодексі є звуження моїх прав, то воно не береться до уваги, а відповідно до листа Міністерства юстиції, що за, е, при, при розгляді справ людини береться до уваги вища норма закону. Вища норма закону – це є кодекс, це я більше що говорили, яка розширює мої права. Далі йде Конституція, далі йде Конвенція. Якщо би кодекс навіть тут не було написано, що визнання мене потерпілим, наприклад, ти б сказав, тут нема такого, я не буду, тут нема. Тоді береться до уваги стаття двадцять друга Конституції. І якщо би двадцять другої статті Конституції не було, береться тоді стаття восьма і шоста Конвенції. Тому що ратифікований Україною. І там сказано, що якщо законодавство не звужує права, то беруться до уваги прийняті і ратифіковані державою України е, при, е, міжнародні договори. Так. Так, так, так.
Так, так, так. Ну, безперечно, на, на неї тисне і допомагає Борусовський, бо вона не знає, як поступати. В них то... Він...
Е, Так, тому що я ще не досвідчений е, слідчий, я працюю тільки місяць у структурних підрозділах.
Ти того нікому не кажи, ти нікому не кажи такого.
Так, а чому?
Ти кажи, що ти досвідчена. Кажи, я фахівець.
Навіщо мені говорити, що я досвідчена, коли я не досвідчена? І категорія таких справ е, вперше.
Так, Борусовський, кому ти призначив справу? Вона сказала, що вона не досвідчена.
Так, я працюю тільки місяць в структурних підрозділах.
Е, де є зазначено в Кримінально-процесуальному кодексі про досвідчену або недосвідчену слідчу?
Вон... Вона вже визнала в моїй присутності.
Є, є слідчий.
Я тепер вся інформація для мене. Я, я є потерпілий, і я вимагаю досвідченого фахівця. Хочу залучений бути фахівцем, е, слідчі дії, відповідно постановою. Вона не досвідчена, вона визнає. Ти що, Борусовський, для тебе інспекцію по каторзі давай сюди.
<laughs> Я вам пояснюю. В К П К немає такого поняття досвідчений і недосвідчений слідчий.
Нема К П К, є Конституція, є закон про державну службу.
А в кон... Окей, державна служба на нас не поширюється.
Угу.
У нас є закон України про національну поліцію.
А на закон про національну поліцію?
Поширюється. Ну дотично.
О, а там чітко пише, що має бути досвідчений, фаховий.
Ні, там пише про слідчого.
М-м.
Що таке, що таке визначення слідчий?
Так, Михайло.
Слідчий – це особа, яка має повну юридичну освіту.
Михайло, Михайло, ти хочеш позмагатися?
Ви маєте юридичну? Я не то, що хочу...
З людиною, з джерелом влади, яка тебе е, влаштувала на цю роботу?
Дивіться, ви мене точно не влаштували на ту роботу.
Як? Ти мене не визнаєш громадянином України?
Ні.
Народом України?
<laughs> Я визнаю вас громадянином України, народом України, але ви мене не влаштували на роботу.
Добре, Михайло, не заважай, я зрозумів, все. Ну, ти поняв.
Ні, ну реально, мене, мене оці такі...
Що, е, мені, будь ласка, давай досвідчених, а підказувати, якщо хочеш підказувати, то в телефонному режимі можеш підказувати. Мені прису... не тисни, не тисни на мене.
Добре, добре. <laughs> Добре. Е, цей.
Не тисни на мене.
Не переживай тільки.
Все нормально, я, я до неї, я її, до речі,
Все нормально.
Я.
при, при Буравкову похвалив. Що це каже, молода, гарна, суддя її пошкодував, і слушно, ми підтримали в цій частині, не, не притягнув до відповідальності відповідно до скарги.
Так? Ну добре, ну добре.
Так що не турбуйся, ми її образу не дамо, дівчат ми бережемо.
Ну але дивіться, ну відео, то ж е, слідча дія зараз буде.
Це мої слідчі дії. А відносно К П К і тридцять другої статті Конституції я збираю всю інформацію у спосіб, який я вважаю за потрібне.
Ні, дивіться, згідно двісті двадцять другої статті Кримінального процесуального кодексу України про недопущення розголошення відомостей досудового розслідування.
Що вона скаже? тридцять четверта вона заперечила тридцять четверту статтю?
Прошу?
тридцять четверту заперечила? двісті двадцять другу.
Яку тридцять четверту?
Конституції.
Ми зараз говоримо про е, кримінально-процесуальне законодавство.
Та у нас основна, основа законодавства побудована на Конституції.
Правильно, в нас є...
Так якщо ти говориш К П К, і я тобі...
Звичайно, якщо, якщо К П К побудована на Конституції, Конституція має вищу юридичну силу, правильно?
Так. О.
То вона вже не може норми К П К бути порушувати норми Конституції.
Тепер вислухай мене. К П К є нормою для е, організації роботи слідчого чи мене, людини?
Організацію роботи слідчого.
Безперечно. А для мене Конституція.
Але ви... Правильно, але в ка пе ка ви поширюєтесь на статтю п'ятдесят п'яту, п'ятдесят шосту.
Е. В частині захисту моїх прав. А де мої права порушаться, я її не визнаю.
Слідчого, слідчого є теж якісь права, правильно?
У нього обов'язки тільки.
А я?
Обов'язки. Поза ка пе ка тільки обов'язки, там нема прав.
Правильно. Він слідчий.
Слідчого. Він є обов'язка, тому що він отримує заробітну плату, він е, дав присягу і він виконує норми ка пе ка за обов'язком.
Відкриваємо статтю. Слідчий, слідчий має право приймати рішення.
Це його обов'язок.
Об... Хай буде обов'язок.
О, правильно.
Відповідності по обов'язку слідчий приймає рішення про недопущення розголошення відомостей досудового розслідування.
От, оце він має постановити постанову.
Я
І, і, і...
Він вже виніс постанову, будь ласка,
постанову ось
Ну, ну, ну.
беріть. Це...
А має бути обґрунтована вона ще.
Вона є обґрунтована. Ви, ви можете її оскаржити, правильно?
От, а, а, а на що мені має оскаржити, а вона, вона отримала за, гроші за це, вона мала е, грамотно постановити постанову, яка має...
Вона постановила.
А я, вона мені не зрозуміла. Тим більше зі мною нема представника мого, е, мого захисника.
Вона ваш...
Я нічого не розумію, я темний ліс.
вашого представника, а у вас немає по кримінальному провадженню залучено е,
Я не, я не закінчив університет внутрішніх справ, як вона.
Пояснюю, слідчий виніс постанову, прийняв рішення.
представника.
Прийняв. Ви його повинні?
Невідомо, невідомо.
Тобто невідомо.
От.
Підписуй постанову.
Хай підписує, хай підписує. Михайло, ти мені на слідчого не тисни, ми тут навіть самі розберемося.
Я не тисну на слідчого.
Е, Михайло Володимирович, е, як е,
Так.
Ну-ну.
особа, яка підтверджує відомості і є реєстратором, він м- вправі допомагати.
Алло. Угу. Взагалі реєстратором був Пахолок.
Він підтверджував.
А мені його підтвердження не цікавить. Ще не було Михайла Борусовського, як вже була моя справа, розумієш? А ще не було Михайла навіть в органах поліції, як відбулось моє звільнення.
Угу.
Правильно, Михайло?
Зрозуміло.
Звільнення ваше?
У дві тисячі дев'ятому році.
Я вже був.
дві тисячі дев'ятий рік.
Я вже був з дві тисячі п'ятого року.
Помічником дільничного? Чи дільничного? Ти, тихо, тебе хоч кар'єрний ріст відповідає законодавству? Чи ти перескочив зразу з парти студента на посаду?
Ні, відповідаю.
Ні.
Ви можете.
Корупційних немає ознак твого працевлаштування?
Ви можете. Та ви можете звернутися з відповідним запитом, правильно?
Зрозуміло, я ж тебе питаю. Добре, все. Тепер хвилиночку, давай, давай так.
І протокол цей, і тоді вже допит.
Протокол.
Давай так, мені постанову про залучення.
Давайте я вам роз'ясню. Постанову про залучення я не можу вам винести постанову про
Тоді я не буду приймати участь, тому що я, відповідно до, до статусу, маю мати статус.
Я вам пам'ятаю.
Якщо в мене статусу нема, я припиняю будь-які процесуальні дії.
У вас визначений статус в межах кримінального провадження у
Так.
От, і він має бути визначений постанова.
якості потерпілого.
Якщо... Е,
Вам, вам вручено пам'ятку про ваші права і обов'язки.
Так, ви прийняли.
все, я хочу брати участь в слідчих діях, лише залучення, е, залучення в якості потерпілого.
Тобто ви е, можете, маєте право звернутися з приводу роз'яснення, якщо вони
Не треба мені звертатися з приводу роз'яснення.
з відповідною заявою до слідчого, е, щоб вона винесла постанову, як ви вважаєте, про залучення вас в якості потерпілого.
Я знаю свої права. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я єдине, що зараз можу звернутися до слідчого, це їй дати на підпис заяву про злочин.
На Борусовського. А ти вийди, тому що ти не маєш права знати про злочин.
Е, Заяву про злочин я не можу прийняти у вас зараз заяву про злочин.
А, мусиш,
Ні, ні,
Так,
тому що
ні.
та в нас є е, слідчо-оперативна група, яка чергує, будь ласка,
відповідно. А, то ти що?
Ні, ні,
звертайтеся з
А
приймайте,
заявами.
відповідно п'ятдесят шостої частини другої зобов'язана прийняти, а відмова притягне, а якщо відмовишся, буду притягати тебе до кримінальної.
приймайте. Приймайте, приймайте, зобов'язано приймати.
Добре, я зрозуміла.
Правильно, тут я погоджуюсь з потерпілим.
Дуже дякую, що ви мені. Е...
Он Михайло знає.
Так, добре.
Знає. Все, Михайло, далі не треба брати.
Добре, давайте, ну, проводиш допит.
По суті, я роз'яснюю, хай нехай мені підпишуть.
Так.
Я не буду вам заважати проведення допиту.
Так, не треба нам заважати, так. Ні в якому разі.
Нехай підпишуть.
Прошу, мені. Це моє першочергове право, я ним користуюся. Прошу мені підписатися.
Так.
Що ти отримав.
Чекайте, я вас прошу і роз'яснюю вам статтю двісті двадцять другу К П К України про недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування.
Мені ти. А ми ще не вчинили ніяких дій, процесуальних дій, тому що ти не визнала і не залучила мене до, до, до судового розслідування, а відповідно, якщо я не залучений до судового розслідування в якості потерпілого, то процесуальні дії не можуть відбуватися.
Відомостей, щоб... Добре, я мушу порадитися з своїм керівництвом.
Ти ж не можеш мене... <laughs> Ти заяву про злочин підписуй.
Зачекайте секундочку, я вас викликала на допит. Я підпишу і розгляну, чекайте.
Так, я прийшов на допит, користуючись нагодою, тобі даю заяву про злочин.
Добре, зараз я перечитаю вашу заяву про злочин.
О, прошу її підписати, а читати будеш потім. Тому що е, не передбачає вивчати, а маєш прийняти.
А як я можу, е, в, м, вдруг це заява не про злочин? Раптом.
Я тобі зачитаю.
Зачекайте, ще не читайте нічого, чекайте.
Слідчому С В Залізничного відділу поліції Головного управління національної поліції Окушко Анастасії Володимирівні.
Не читайте, будь ласка, я вас не слухаю, тому що мені потрібно порадитися з ке- з керівництвом, розумієте чи ні?
Ти ма... Ти не мо...
Я ще не досить досвідчений слідчий, який може повністю сам.
Анастасія Володимирівна, я тобі скажу одну важливу річ.
Я не хочу, щоб потім були на мене якісь скарги і тому подібне.
Вислухай мене, вислухай мене. Таких речей в моїй присутності, якщо ти говориш, ти визнаєш те, що ти вчиняєш корупційні дії, тому що ти є незалежний слідчий. Якщо ти хочеш щось підібрати, ти робиш непомітно.
Я розумію. Так, Олег Петрович, е, скажіть, будь ласка, що мені е, виносити постанову про залучення як потерпілого? Постанову як е, про залучення потерпілого. Е, е, по Гончаруку Сергію Ігоровичу. Добре, я зрозуміла вас.
Вся, вся відмова, яка відбувається, вона буде розголошена з найвисоких трибун нашої держави. А ти знаєш, що...
Я нічого вам не, не збираюся зараз відмовляти і тому подібне.
Ну, а Баша вже відмовила, казала, не буду, не буду.
Я не, я не відмовляла, я вам не сказала, що я не буду підписувати.
Так.
Я сказала, що я з нею ознайомлюсь, а потім підпишу. Якщо там е, дійсно е, заява про злочин.
А, а що закон передбачає встановлювати, чи є заява про злочин, є ознаки чи нема? Закон говорить, маєш...
Е, я ще не е, ознайомилася з текстом. Зачекайте, будь ласка.